Всім доброго дня! Мене звуть Лариса, це канал Різнокольорова мозаїка. Ми з вами перегорнули аркуш календаря, і у нас вже січень дві тисячі двадцять третього року. А оскільки дві тисячі двадцять третій рік це буде рік зайця, ось бачите, яка в мене заяча ялиночка. До якого дня у вас стоїть ялинка в домі? Мабуть, треба почекати, поки китайський новий рік прийде. Ну, щоб зайці теж зустріли новий рік. Ми ж вже зустріли. І незважаючи на те, що у когось є вихідні і пошта не працює, подарунки продовжують надходити. І сьогодні я вам розповім, якого я подарунка отримала. Але це не зовсім звичайний подарунок, тому що минулого разу я вам розповідала казочку. Таку казочку про пряжу, але ж то була казочка, яку я вигадала сама. Але іноді казочки трапляються і в нашому житті. От згадайте, кому-небудь з вас, або, може, ви самі таке робили, коли ви приходитесь, повертаєтесь додому, то приносите м, якийсь смаколик і кажете, зайчик передав. Ну, може, з ялиночки з цієї. Або це подаруночок від білочки. Ось, і у мене така сама казочка сьогодні. Я вам хочу показати подарунок від білочки. Тому що коли я розпакувала, перше, що я побачила, це отаку білочку. Бачите? Я не вигадую казки, вони сам, самі до мене приходять. Тому сьогодні я буду показувати подарунок від дівчинки. Привіт з Харкова мені прийшов. Ну і білочка тут приїхала до мене така. Ну що, вона не буде блищати? Ні, дуже гарно. І це подарунок від Тамари Новікової. Я залишу посилання під відео на її канал. Це дівчина, яку ми ну, буквально втягнули в спільний проєкт від Миколая до Василя, тому що вона довго опиралась. Але ж ви зрозумієте, що ми багато чого не робимо не тому, що ми не хочемо, а тому, що десь поділося наше натхнення, десь загубився наш настрій. Тому ми створені один для одного, одна для одної, щоб підтримувати одна одну.
Ділитися натхненням, якимись цікавими думками, ідеями. А потім, коли ця енергія творчості передається від однієї до другої, то нас же не зупинити. Тому я і вам і кажу, що енергія подарунків, вона нескінченна. От побачите, ви ще почуєте не одну історію, як подарунок перейшов до подарунка. І зовсім не тому, що треба відповісти, а тому, що неможливо не відповісти. Це як естафета натхнення, яку ми передаємо між собою. Згадайте, можливо, і в вашому житті була така ситуація, коли чи дзвінок другу, чи помощь клубу, допомога клубу вертала вам натхнення і бажання щось творити. І ось до мене приїхав пакунок натхнення і гарного настрою, тому що, якщо у вас поганий настрій, треба піти і подивитися відео на каналі Тамари. У вас зразу підніметься настрій. А оскільки у нас не завжди є світло і не завжди є інтернет, то Тамара передбачила. І ви тільки подивіться, що вона мені надіслала. Я відкриваю і бачу, ну це ж ліки. Ви ж бачите, по формі це ліки. Але читаємо. Пігулки від суму. В разі нагальної потреби приймати один раз на добу, широко посміхаючись. Ну, в мене зразу посмішка. Або до повного одужання. Якщо не допоможе, то треба дзвонити на гарячу лінію. Тому, дівчата, тепер ви розумієте, що до мене приїхало. Приїхала порція оптимізму і <laughs> психологічної допомоги, яка нам так потрібна у наші такі важкі часи. Тома, дякую, дуже дякую. Настрій вже з'явився. Я ще навіть не приймала пігулки. А ви уявляєте, що буде, <laughs> якщо я відкрию і почну приймати? Тому за мій настрій тепер турбуватися не треба. У мене є ліки. Якщо засумую, я знаю тепер, що мені робити.
Так, достаємо, що тут ще є. Цікаво ж. От дивіться. І тепер, здається, білочка прийшла не сама, ще й тигриня з собою привела. З Новим роком мені вітання. Я не знаю, що це таке. Це хлопавка. Так, Тома. Ні, я не буду хлопати, вибач. Давай зачекаємо перемоги. Я залишу цю хлопавку, і я її використаю в день перемоги. Домовились? Тому що щас мені щось дуже лячно хлопати. Можуть, можуть не зрозуміти сусіди чи люди навкруги. Хай вона трошки полеже під ялинкою. Може, знадобиться ще раніше, ніж я розберу ялинку. Як ви вважаєте? Так, достаємо що ще блискуче. Бачите, і шелесне. Ну, зараз дістану. І дістала я щось дивовижне. І от після цього як не казати, що дива можливі. Тому що, по-перше, я вам розповідала цілу історію, що я пряжний гурман і буду проводити операцію дегустацію. Ну так Тамара мене обігнала. Вона мені прислала дегустацію раніше, ніж я її влаштувала. Хоча я шкарпеткову пряжу вже влаштувала, тому Тамара приєднується до моєї дегустації. Бачите що? По-перше, ну наша коронна фраза. Я ще ніколи не в'язала з тієї пряжі, так я бачила, а в руках не тримала. Ну я дійсно не тримала. Ну я дійсно бачила. А ви не уявляєте, наскільки це дивовижно. Тому що ще існує проект. Ну зараз він розпочався. Ось, першого січня. М-м, Різнокольоровий рік. Чи просто кольоровий рік. Я залишу посилання і на цей спільний проєкт в інфобоксі. І там Надійка викидає нам колір місяця, в якому ми в'яжемо. Ну так вона викинула. І він фіолетовий. Ви бачите? Тамара, ти чаклувала? Чи ти знала, що буде фіолетовий? Чи ти передбачила? Може, ти ще й медіум, крім того, що ти рукодільниця? Отже, дівчата, у мене буде індивідуальна операція дегустації. Я сама буду куштувати цю пряжу. Ось, у мене є фіолетовий вже на перший якийсь процес.
А ще Оленка розпочинає е, шальний тиждень, шальні старти. І там я зможу щось розпочати. Так, що з цього в'яжуть? Підказуйте в коментарях, що в'яжуть із альпаки сілк. Браш альпака сілк. Щось пухнасте, щось ніжне. У мене два фіолетові моточка. На що вистачить, що треба в'язати, підказуйте. Мені потрібно, тому що мої думки розбіглися. А рожевий, а не рожевий, у мене не... вже є претендент. У мене онука забирає все рожеве, що є у мене в руках. Тому, дівчата, чекаю на допомогу, що ви в'язали з цієї пряжі. А я вже буду думати, що мені розпочинати. А коли я розкуштую, то я обов'язково вам розповім. Яка вона, ця пряжа на смак? Домовились? Але це ще не все. Допоміжні матеріали у роботі з цією пряжею. Це ж звичайними руками неможливо брати цю красу, ці коштовності. Ну, воно дуже м'яке, дуже пухке. Так, крем для рук. І ви бачите? Це ж наша тепер національна ідея. У нас тепер все, і крем для рук пов'язаний з бавовною. Ви ж знаєте, куди ми надсилаємо всю бавовну, яка у нас є у використанні. Бажаю їм дуже багато бавовни, дуже. Ой, Тома, ну все, все як треба, все як замовляли. А ще тут є різнокольоровий записничок. Ви бачите? Це для того, щоб тут я записувала свої різнокольорові думки. А думок мені потрібно багато, тому що в мене вже багато записничків. Бачите, десь буду записувати свої запаси пряжі, десь буду записувати свої старти, а тут буду записувати свої різнокольорові мрії. Так, білочка, поохороняй трошки мої мрії, тому що у мене ще є щось на подарунок. І я, я, мабуть, здогадуюсь, що це. Ну, мені здається, я не помиляюсь, але якщо помиляюсь, я, я не дуже засмучусь. Тому що, дивіться, Тома Новікова в'яже з любов'ю. Бачите, яка квіточка гарна. І мені здається, Так, тримаємо, <laughs> тримаємо себе в руках. Мені здається, я знаю, що там. Тома, там та сама квітка? <laughs> Чи ні? Так, на раз, два, три. Я вгадала чи ні, дівчата? Мені здається, там квітка перемоги. Ану, ще не зрозуміла, мабуть, може ні. Так, це вона! Це вона! Це вона! Ой, воно тут дуже гарно якось професійно запаковане. Ви бачите? Це квітка перемоги. Я бачила, я бачила, Тома розповідала, що вона в'яже таку квітку. Ну, я ж не думала, що мені. Так, зачекайте, щас я відчіплю. Ну, я відчепила. Ну, тому що воно дуже шелесне, а мені ж хочеться пожамкати, в руках потримати. Ну, вона ж як жива. Ви розумієте? У неї пелюстки такі живі, вони ворушаться. Я пам'ятаю, я дивилась, Тома розповідала про цю квітку, і які думки вона вкладала. І я пам'ятаю, що це наші думки, оце наші мрії. І я пам'ятаю, тут десь були наші сльози. Мабуть, це. Але це будуть сльози радості, тому що це переможна квітка. Це квітка перемоги. Це в додаток до моєї намітки перемоги. Бачите? Так, дівчата, долучайтеся. Що ми будемо <laughs> в'язати до перемоги? У мене вже є готова робота. Не моя. Так, не моя. Але це тепер вона моя. Тому що Тома мені її подарувала, цю квітку. Ви бачите? І бачите, це як моя колористика цього року. Жовто-блакитне. От, дівчата, наш же прапор, він же символізує жнива жовтий і наше голубе небо. Чому у мене це соняшник і море? Колористика та сама, але я бачу інше. Я бачу море, я бачу сонце. Я трохи перегортаю, <laughs> ось так. Я бачила, от я залишу посилання там, де Тома показувала, як вона прикрашала себе цією квіткою. Там дуже гарно. І підходить, ну, під будь-який варіант луку. Ой, мені дуже подобається, Тома. Значить так, я... Ой, це дуже гарно, я дуже задоволена, мені дуже подобається. А тут є такі прозорі, мабуть, оце сльози. Тома, я не буду плакати, добре? Я буду тільки посміхатися, коли буду одягати цю квітку.
Це буде моя квітка радості. Квітка перемоги, квітка радості. Добре? Ну дивіться, яка краса. Так, треба собі щось таке зв'язати, щоб можна було вийти в люди і причепити цю брошку. А то я все в спортивних <laughs> костюмах та в спортивних костюмах. Оце ж не годиться. Так, Тома, я розумію, що це унікальний варіант. Що це таке неможливо відтворити знову. Але це настільки шикарна ідея, що я тобі кажу, треба виходити на міжнародний рівень і очаровувати нашою творчістю Всесвіт, а не тільки Україну. Як ти вважаєш? Ну, дякую, дівчата. Ну, дуже гарно. На жаль, мені зараз ні до чого його причепити. <laughs> Ну, це буде неподобство, якщо причепити на спортивний костюм. Мені дівчата вже багато пряжі надарували, тому я зв'яжу чи джемпера, чи може плаття, і буду носити цю красу. І я дуже згодна з Томиними словами, вона казала в якомусь своєму відео, що треба себе витягувати з нашої туги, з нашого суму і творити дива своїми руками. Ось не було в мене настрою, а тепер він в мене є. Навіть без пігулок. <laughs> Але коли мені буде дуже сумно, я знаю, хто мене вилікує. Тома, дякую, величезне дякую. І коли я повернусь додому в Харків, ми обов'язково зустрінемось. Дякую, моя рідна. Дівчата, оце я з вами поділилася своїм гарним настроєм, своєю радістю, яку ми отримуємо в нашій спільноті. Тому до зустрічі, мої любі!